Ми вітаємо той факт, що президент Зеленський почув європейську солідарність і визнав нашу правоту, що ПДФО військове має залишатися підрозділом, а не йти на корупційні дороги, марафони і чорті що. І тому, звичайно, ПДФО має бути направлено на військові підрозділи для закупівлі дронів. Але це не робиться через відосики, це не робиться через тільки заяви в телевізорі, це робиться через законодавчі зміни. І я дякую Ніні Южаніній, Ростиславу Павленко, які є авторами відповідних законодавчих змін, і ми їх будемо просувати як першочергово, вимагаючи від слуг виконання всіх цих заяв президента Зеленського. Бо не може ж бути так, що з телевізора одне, в парламенті відбувається інше. Кешбек і що завгодно, тільки не гроші на дрони. І окрема тема – якість цих безпілотників. Ми маємо десятки, а то й сотні скарг з усіх підрозділів. По-перше, щодо дефіциту цих БПЛА, а по-друге, що від держави часто приходять настільки неякісні дрони, що вони просто не взлітають. І тому ми вважаємо, що ця слідча комісія має негайно розібратися, за якими критеріями купували ці дрони, хто стояв за цими поставками і хто понесе відповідальність за неякісні дрони.